Всім привіт, мене звати Настя, з ким ще не знайома. Хочу звернути увагу на свій макіяж, я прям сьогодні така киця, прям незнайомець з будинку напроти. Ця історія трапилась з моєю троюрідною сестрою, я буду її розповідати від свого обличчя, від першого обличчя. Я переїхала в новий будинок. Він був старий, трохи похмурий, але мені здавалося, що у ньому є свій шарм. Я любила дивитися з вікна на захід сонця, коли вулиця навколо ставала порожньою і лише кілька ліхтариків освітлювало її тьмяним світлом. Одного вечора, коли я поверталася додому, я отримала повідомлення від невідомого номера.
Привіт, я бачив тебе на вулиці біля твого будинку. Мене звати Артем, я живу у будинку напроти. Я попросив твій номер телефону у сусідки, а головне тут, бо хотів познайомитись, сподіваюсь, ти не проти.
Це було дуже дивно, але з іншого боку, цікаво. Ми почали спілкуватись, і з часом наше спілкування стало більш теплим, з легким фліртом. Артем здавався дуже милим та уважним. Але через кілька днів у мене почали з'являтися дивні записки біля дверей. На першій було написано «Тобі тут не місце». Я подумала, що це якісь дурні жарти сусідських підлітків. Наступна записка була ще моторошною. Ти не знаєш, що за тобою спостерігають. Я була налякана і одразу написала Артему. Мені підкидаються якісь дивні записки. Це лякає. Він відповів через декілька хвилин: «О, не переживай. Тут живе багато підлітків. Вони часто жартують так над новими мешканцями. Ти не одна така». Ті слова мене трохи заспокоїли, але відчуття тривоги все одно не покидало мене. Одного вечора, коли я сиділа вдома одна, а раптом почула тихий стукіт у двері. Я підвелася і запитала, хто там? У відповідь тиша. Я знову спробувала. Хто це? Відповідайте! Але тиша знову продовжувала тиснути на мене. Злякавшись, я одразу написала Артему. Мені страшно, хтось стукає в двері, але не відповідає. Жодної відповіді, телефон мовчав. Мені ставало все страшніше. Чомусь я на мить подумала, що, можливо, це Артем. Може, хоче мені зробити такий сюрприз і навідатися в гості, оскільки ми ніколи з ним до цього не бачились, і я його не бачила фотографії. Намагаючись привернути замок дверей, але відчула, що хтось з іншого боку натискає на двері. Жах пробіг по всьому тілу. Я зробила крок назад, відійшла у ванну кімнату і зачинилась там. Просиділа там всю ніч, тремтячи від страху, не наважившись вийти.
Лише вранці отримала повідомлення від Артема.
Вибач, заснув вчора і не бачив твоїх повідомлень. Все добре?
Я кипіла від гніву. Як ти міг заснути в такий момент? Я ледь не збожеволіла. Але нічого більше не написала йому, тільки зберігала мовчання. Наступного дня я вирішила піти в магазин, щоб трохи відволіктися. Відкривши двері, завмерла на місці. Навколо моїх дверей був обведений контур із солі від стіни до стіни. Це виглядало як якийсь ритуал. Холод пробіг по моїй спині. Я більше не могла залишатись в цій квартирі. Я вирішила терміново переїхати, не сказавши Артему ані слова про свої плани. Мені було страшно, але я відчувала, що це єдиний правильний крок. Минув місяць, з Артемом ми ніяк не переписувались, ніяк не зізванювались після цієї ситуації. І я вже почала забувати цей кошмар, коли випадково побачила новини по телевізору. Вони говорили про те, що в тій квартирі, де мешкав Артем, знайшли його тіло. Виявилось, що він помер більше року тому, але він ніде не працював і його ніхто не шукав, а в його квартирі знаходився весь цей час чоловік, який вбив Артема. Мої руки затремтіли, коли я зрозуміла, що все це спілкування, всі ці повідомлення, це був не Артем. Хтось інший грав зі мною, і цей хтось був набагато ближче, ніж я могла собі уявити. Дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Бувайте! Гарного дня і тихої ночі!